Отже, вибори двадцять дев'ятнадцять, ми продовжуємо ефір, інформаційний день з вами. Ми в понеділок, двадцять другого квітня, звикаємо до нового прізвища наступного українського президента. Володимир Зеленський після інавгурації очолить країну, але вже після другого туру Володимир Зеленський отримав вітання з перемогою від світових лідерів. Дехто з них говорив, що Україна показала силу демократії, так прозоро провівши вибори і показавши такий результат. Привітали Володимира Зеленського і Трамп, і Макрон, і міністр закордонних справ Великої Британії, здається, ну і велика кількість світових лідерів. Про це будемо говорити, як світ дивиться на результати українських виборів. Володимир Горбач, політичний аналітик Інституту євроатлантичного співробітництва. Доброго дня.
Добре.
Звичайно, це добре, коли вітають обраного президента, от і по-іншому, мабуть, і не може бути, і не могло бути, тому що вибори дійсно визнані такими, якими вони є. Але е, окрім цієї політичної, так би мовити, церемонії, е, як насправді світ може реагувати на Володимира Зеленського президента?
Ну, спілкуючись зараз з іноземними журналістами, які запитують про результати вибору українського народу, вони не, не приховують свого здивування і е, такого легкого шоку, е, особливо від результату, від величезного розриву, що от, ну, буває, що комік там десь може виграти вибори. Наприклад, в Італії там от рух п'яти зірок, він в коаліції, і це теж був, так починалося, це Беппе Грілло, відомий по, по якби, телеглядачам через як комічний персонаж.
Угу.
Він, щоправда, не займав ніяких посад і не формував ніяких коаліцій, поки був в активній політиці. Зараз він вже пішов з неї. То це може бути, да? Як якась частина виборців може повестись. Але щоб три чверті з тих, що проголосувало, ну чи майже ну, там дві третини, то це викликає, звичайно, великий подив і, і запитання до країни, перш за все. От як ви це, <laughs> як, як ви це змогли і зробили?
Оце питання, чому, я його собі записала серед тих, які сьогодні має пролунати, але перші заяви, які робить оточення Зеленського, як, що ви про них думаєте, як на них реагувати?
Да? Угу.
Тобто це означає, що той курс, який був започаткований командою Порошенка, буде продовжуватися, а відтак країні не пропонуватимуть нічого нового. І це, мабуть, добре, чи це не добре? Бо люди ж, очевидно, очікують від Зеленського чогось нового, власне кажучи.
Ну, те, що на поверхні лежить або сидить, як ви кажете, оточення Зеленського, може говорити зараз багато чого, але навіть коли вони говорять, то, як, як правило, зазначають, що це моя особиста думка, це не думка команди там, Зеленського. Чому, чому не думка команди?
Угу.
Бо вона невідома, вони не озвучують ту позицію, якої не існує. Вони не можуть сказати, що от якась позиція. Тому кажуть від себе. І я думаю, що зараз нам не, не варто переоцінювати оце от оточення Зеленського, бо воно е, носить теж характер імітаційний. Це імітація оточення. Справжнього Оточення чи команди, політичної команди Зеленського ми не знаємо з простої причини, бо його не існує. Тіньова команда може існувати і швидше за все існує. Якби, ну, такий тіньовий кабінет.
Угу.
Але команди робочої, яка буде працювати у владі, ми не знаємо, бо її ще немає. І тому ми шукаємо якесь оточення, яке нам щось скаже і прокоментує.
Я... Ну, хочеться наповнити якимось змістом те, що сталося.
Так, от. Чому хочеться? Тому що вакуум. От Володимир Зеленський як технологія, це ваку... політична технологія, це вакуумна бомба для українського політикуму. Це порожнеча, яку різко щось заповнить і може призвести до вибуху. Але з іншого боку, хто перший заповнить, того і тапки.
Знаєте, така інсайдерська інформація, люди, які спілкуються з, з представниками цього оточення Зеленського, розказують, що вони там самі трішечки в шоці, тому що там шоу закінчилося, а тепер треба щось робити, власне кажучи, десь наприкінці травня буде інавгурація, і от країна, якою треба керувати.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Оцей місяць травень, він буде вирішальним, власне кажучи, для того, щоб ми розуміли, хто біля Зеленського і куди ми будемо далі рухатися.
Е, ну, думаю, що ні. Я думаю, що інтрига триватиме цілий місяць. Вона, от, коли нам говорили про, ми запитували про команду, нам говорили, почекайте до другого туру, там він оголосить щось. Ні, ну, насправді та презентація експертів, <laughs> це не, не, не було те, чого чекали.
Угу.
Е, ви, ну, ми, принаймні, ті, хто запитували. Да? А зараз будуть відповіді, що почекайте інаугурації, і тоді він прийме якісь рішення, що зараз не можна говорити. Думаю, що місяць пройде от, от так. Тим більше, що зараз буде е, Пасха, будуть вихідні, потім травневі, святкові, е, відпустки і все інше. Я думаю, що Володимир Зеленський буде проходити інтенсивний курс молодого бійця, як про це сказала його, здається, дружина, що він якби навчається, вивчає, оволодіває спеціальністю новою для нього.
Угу.
Але а інтрига буде от така підвішена, тривати ще, ще якийсь час. І потім буде ціле літо на певні якісь спроби призначити когось, ну, хоча б з тієї, назвемо так, номенклатури чи переліку кадрових призначень, які може робити президент. І то, я думаю, що швидше за все багато хто з них залишиться, хто є зараз на, на посадах, бо тоді Володимир Зеленський і його команда скаже, давайте почекаємо парламентських виборів, і вже тоді разом з урядом будемо все міняти, з коаліцією, вже в повному пакеті, так би мовити, і так далі. Чому я так говорю? Тому що людей, яких, яких можна було би призначити на ці посади відповідальні і кваліфіковані, їх просто в команді Зеленського немає. Ну не може дев'яносто п'ятий квартал керувати країною. У них гастролі. І, і вже якби контракти наперед написані.
Ну, не забувайте, що у них ще є Коломойський там десь за спиною.
Тому легше, легше буде залишити тих, хто є, і, так би мовити, підключити до них контакт з Коломойським, з тіньовим штабом, і е, поїхати на гастролі, в тому числі в нову виборчу якусь е, кампанію, вже, вже парламентську, пробувати будувати, ніж брати на себе відповідальність зараз до парламентських виборів за роботу якихось нових призначенців, яких можна призначити, а вони відразу потраплять у е, фокус критики. Так само, як сам Зеленський потрапить в фокус критики. Але тоді в нього ще буде ще, ще один е, вразливий, вразливе місце – це кадрова політика. То для того, щоб не, не підставляти під критику кадрову політику, найкращий спосіб – не мати кадрової політики. Так само, щоб не підставляти е, само погляд президента е, Зеленського, да? Краще не мати ніяких політичних поглядів. Казати, а, запита... а я в народу запитаю, от як вони хочуть, так, так і я.
Ну, власне, це і відбувалося донині.
Так, це віддзеркалення очікувань.
Всі питання, які озвучував Зеленський, це були питання народу.
Віддзеркалення очікувань. Тобто, в принципі, маніпуляція, entertainment, розвага для людей ще буде тривати деякий час. Я прогнозую, що як мінімум до парламентських виборів команда Зеленського буде розважати людей.
Отакий цікавий момент, дивіться, міністр британський говорить з вітальними словами про те, що вітаю, тепер ви дійсно слуга народу. От такий легкий політичний тролінг, вишуканий, британський, да, британський, от, <laughs> ну, не знаю, чорний чи ні, от, але, і вже журналісти пишуть про те, що вчора Зеленський з'явився в штабі в тісному кільці своїх охоронців, які подвоєні, от, до нього пробитися фактично неможливо, тобто от ілюстрація «Слуги народу» в перший день після того, як, як він, власне, зробив заявку, що він президент.
Британський гумор, я б так сказав. Чорний трохи. <clears throat> Такий чорнуватий. Ну, дещо, звичайно, дивно оці от заходи безпеки, бо тут <clears throat> не зрозуміло, кого від кого охороняють. Чи <clears throat> Зеленського від ймовірних якихось агресивних людей, які хочуть йому завдати шкоди, що сумнівно такі, що такі взагалі існують. Чи навпаки самого Зеленського від контакту з реальними людьми, там журналістами, чи ті, хто хоче щось дізнатися від нього. І треба розуміти, звичайно, що ця охорона, як сам говорив Володимир Олександрович, надана йому Міністерством внутрішніх справ, він особисто дякував пану Авакову.
Угу.
І я думаю, що той, хто охороняє Зеленського, той його далі буде і, і вести по політичній стежці, так би мовити.
Отакі от аналогії ми будемо проводити. Я...
Я думаю, що зараз йому потрібен, от коли ну, неофіт у політиці стає президентом відразу, не маючи компетентностей, як все, не то що управляти, а навіть розуміти, знати, як все функціонує в цій системі державного управління, йому дуже важливий ну, певний такий патрон, патронаж, щоб хтось його так підказував, був поряд на, на зв'язку і міг вчасно підказати, де яка кнопка, там, де який телефон, куди дзвонити.
Тобто у нас зараз боротьба між патронами Зеленського буде тривати за кулісся.
І я поки що бачу, я поки що бачу, що цей, оцей патронаж, патронаж над новообраним президентом, принаймні, ну, під час виборчої кампанії, передвиборчої, здійснює саме міністр внутрішніх справ.
Ну, про те, як швидко перефарбовуються наші політики і, і представники владної верхівки, а також поговоримо. Я хочу знову повернутися до світових лідерів, тому що когнітивний дисонанс якийсь може відбуватися в цій ситуації, коли на... Тобто, от дивіться, Порошенко в Давосі сприймався прекрасно. Порошенко на Мюнхенській безпековій конференції good. Говорить, контакт є, світові лідери розуміють. Порошенко в Брюсселі на саміті НАТО ок. Давайте таку замінимо картинку, раз, і там Зеленський.
Ну, я думаю, що Зеленському буде... Ну, перше, Порошенко, звичайно, що форматний для е, світового політичного естеблішменту. І навіть не, світ, не тільки політичного, а й, і бізнес-естеблішменту, да, світового такого. Ну, в клубі мільйонерів, так би мовити, він свій. Зеленський навряд чи буде, по-перше, ними сприйматися як представник естеблішменту, бо він контрестеблішмент. І навряд чи Зеленському буде самому комфортно в такому середовищі. З різних причин, знову ж таки, ну, по, по ньому буде інтерес до нього, хто це такий, як це раптом сталося, що це за таке електоральне чудо, звідки взявся там і так далі. Інтерес буде до нього. Але не буде, але буде і обережність, і така, бо, ну, до нього трошки упереджене ставлення теж буде, бо вважатиметься, що ну так вискочка, так би мовити, ні звідки взявся, ми тут в політики вже давно в політиці. Ну, уявіть собі, Ангела Меркель, наприклад, і Зеленський. Ще добре з Макроном він зустрівся, вони хоча б принаймні ровесники і, і, і там, ну, приблизно однакового росту, їм і, і, і почуття гумору, начебто, сказав Зеленський, у Макрона теж є.
Угу.
Тому, ну, щось спільне може бути. А от, ну, в класичні такі представники істеблішменту, ну, я думаю, що будуть дивитися все-таки на нього згори вниз. Це не буде розмова на рівних.
Тобто зараз ми робимо висновок, що Україна втрачатиме від цього.
Більш, ну, я вам більше скажу, вчора ми стали на е, крихкий лід, на тонкий лід. І ми не просто втрачати, ну, ми не просто, ми репутаційно втратили, звичайно. Що, ну, бо там сприймається це рішення народу України, виборців, да, як достатньо безвідповідальне.
Угу.
Більше того, там тепер бояться, що в них теж може так статися. І там і в Німеччині, там, чи ще десь.
Зараз будуть вивчати український досвід, аналізувати кампанію.
Так, тому вони, вони, вони е, будуть на це е, дивитися ще й під таким кутом зору, екстраполюючи це на свої власні інтереси, що, вони, що з ними може відбутися завтра. А в них вибори в Європарламент уже в травні. Е, от, тому Я, я, я вже сказав, ми, стал, ми ступили на крихкий лід, і, і ми, провал може бути в будь-якому місці, просто через те, що люди не... Ну, от ми обрали некомпетентність, політичну некомпетентність на найвищу посаду в державі, на саму гору. Більше того, у нас немає е, державних інституцій, які могли би його, так би мовити, тримати в руслі якомусь. Бо просто, ну, це, це не Сполучені Штати, коли приходить Трамп, робить різкі рухи, але система його стримує, працює, десь щось не виконали, якийсь наказ, десь щось підправили президента, десь щось його навіть обвели кругом пальця бюрократично, і машина працює. У нас це неможливо, бо в нас машини немає. У нас, і це, до речі, проблема була в тому числі і Петра Порошенка, бо значною мірою управління керівництва державою і ситуацією було в ручному режимі. Прибрали руки, і керівництва нема.
Угу.
А нові руки не просто не навчилися, ну, не, не, не навчаться так швидко, вони взагалі не знають, де які важелі знаходяться, за що хапатися і що крутити. І тут найбільша небезпека і виклик – це, звичайно, зовнішній контур, зовнішньобезпековий. Бо, розуміючи таку ситуацію в Україні, Кремль, ну, гріх не скористатися. Вони будуть пробувати це зробити. І будуть пробувати яким чином? Підніматимуть ставки, як вони завжди це робили навіть з Порошенком, і дивитимуться на відповідь, яка реакція буде, чи готові цей, ці, до цих викликів, чи ні. Або підніматимуть ставки і пропонуватимуть трошки відкотити назад в обмін на щось. Тобто створюється якась позиція нова переговорна, наприклад, наступ на Донбасі. Ну, умовно кажу, я не лякаю зараз нікого, але умовно.
Угу.
І, ну, там якесь нове Дебальцево чи новий Іловайськ. І що, яка реакція Зеленського і його команди? Е, ну, або навпаки, пряник. От давайте е, ми вам віддаємо там моряків чи інших заручників, а ви там робите якісь стратегічні речі, відступи. Тобто не, не паритетні обміни, а е, обмін якоїсь символічної речі на, ну, на людське життя. Аж навіть так може бути.
Тобто з боку Росії нас чекають серйозні виклики і загрози. І, і це об'єктивна реальність, і це буде, і це буде.
Абсолютно, абсолютно. І це, і це справа, це вже цього літа насправді. Випробува... Вони будуть пробувати на зуб.
І це вже зараз відбувається, тому що я читаю певні заяви про те, що там, там повернемо до Донбас, про Крим мови не йдеться. Кримські татари дуже засмучені результатами цих виборів, це було вчора видно і по тих, і по тих інтерв'ю, які і, і українці так само.
І не лише татари, і, і, і не татари, а й українці, і росіяни, вихідці з Криму теж.
Так, так, да. А якщо говорити не про Росію, а, скажімо, там, ну, про мінський формат сьогодні було вже заявлено, тому що це він лишається основою контактів між Україною і Росією. Якщо говорити про Північний потік, якщо говорити про асоціацію з Є С і угоду про асоціацію, і наступні кроки її виконання, якщо говорити про безвіз, наскільки ризики тут є для того, щоб Європа якось міняла свій курс щодо України і так далі?
Ну, поки що європейці заявляють, ну, в привітальних своїх телеграмах, теле, телефонних дзвінках і прес-релізах, заявляють про підтримку України, підтримку, що вони будуть далі, сподіваються на подальшу співпрацю і, і таке інше, і про те, що Україна залишатиметься на обраному стратегічному курсі. Поки що це, так би мовити, аванси, аванси даються, але залежатиме їхня справжня реакція від справжньої політики, яку буде вести нова адміністрація, там, чи канцелярія, як вони кажуть, нового президента.
Угу.
І якщо буде реванш, а підстави так, якби, ну, побоюватись на це є, бо за, за Зеленським в його другому, третьому ешелоні можуть повернутися, зайти ті люди, які колись втекли, від, втекли з України, там, ну, з команди Януковича, умовно кажучи. Зараз будуть пробувати повернутися, відіграти е, свої втрачені позиції назад. В тому числі, в, е, наприклад, в питанні розбудови чи демонтажу вже тепер новостворених антикорупційних органів чи законодавства, там, там закон про люстрацію начебто намагають, ну, планується скасувати. Скасувати планується взагалі в принцип цього електронного декларування, взагалі як такий, не, не те, що новий законопроект, а сказати, що це, якщо не конституційно, то, то, то не конституційно.
Угу.
І більше того, може дійти взагалі до, в найгіршому варіанті, до повернення Конституції там, Януковича, ну, фактично президентсько-парламентської республіки, щоб остаточно якби закріпитися при владі і не дати шанс навіть на парламентських виборах відігратися. І таке навіть може бути. Залежатиме від практичної політики, яку буде вести президент або хтось від його імені.
Питання чому? Один лише президент в новітній історії України, коли програвав вибори, сказав, що український народ ще не доріс до розуміння того, що він пропонує країні. Слава Богу, цього разу так не сталося. І президент подякував українцям, які голосували за нього, і взагалі подякував за те, за чесні вибори. От. Але питання, чому воно не знімається з порядку денного? Зараз треба е, проаналізувати, чому для сімдесяти з лишнім відсотків українців оці всі ризики, про які ми зараз говоримо в студії, виявилися неважливими.
Ну, я думаю, що пояснення таке, тут емоційне бажання, це з одного боку протест, і він уособлений чи персоніфікований був у протесті проти Порошенка, але по суті, якщо дослідити глибше подивитися, це незадоволеність всім політичним класом. Бо це не голосування за опозицію проти влади, це голосування за альтернативу аполітичну проти всього політичного класу і проти опозиції, і, про, і проти влади як такої. Тому, ну, не знаю, можна це там називати бунтом мас там, чи ще чогось проти істеблішменту, десь так.
Тобто такий демократичний бунт мас в, в рамках демократичних виборів.
Ну, так, в рамках демократичного інституту, яким є, є, є вибори, так, звичайно. І це все незадоволення, от воно сконцентрувалось, виплеснулось.
Угу.
Чому так?
Чому воно накопичилось? Мабуть, бо не було виходу раніше, і пар, пар, пар не, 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 не виходив раніше, не було інших способів. Ну, тут дві, два моменти. З одного боку, є провина в цьому і самого Петра Порошенка. І він, він, в принципі, визнав помилки, сказавши, що його помилкою була кадрова політика і його помилкою була стратегічні комунікації. Це частково так, бо, ну, причиною цих помилок був насправді спосіб управління. Коли Петро Порошенко в дві тисячі чотирнадцятому році був обраний в першому турі, в тій ситуації, коли був запит суспільний на захисника і на переговірника, що дипломатичні якісь здібності і, ну, така, така фігура патріарха, вона може якось зберегти, заспокоїти населення, людей і протистояти зовнішній загрозі, домовитись там десь якось. Плюс був імідж успішного економічного діяча, самостійного, самодостатнього, що в нього буде свій власний ресурс, який він може використовувати, в тому числі і для економічного там відновлення чи і таке інше. Все це було тоді. І тоді, коли він прийшов в адміністрацію президента, він почав, він, він почав керувати в оперативному режимі, бо така була ситуація. Треба було оперативно кожен день на щось реагувати. І проблема в тому, що в цьому ручному режимі управління, на превеликий жаль, президент Порошенко п'ять років і, і проіснував. А це було, ну, фактично фізично неможливо все охопити і всьому дати, дати раду, так би мовити, і вирішити ті питання. Це з одного боку. Тобто спосіб управління. Не створено було нормальні системні державні інституції, які би працювали самі по собі, без ручного управління. Інша, це одна частина, управлінська частина причини. А друга частина – це величезна атака в інформаційній сфері саме на нього персонально і на той курс, який він проводив. І тут консенсус, з одного боку, олігархічний консенсус внутрішньополітичний, як так боротися з Порошенком, щоб згарантувати свої олігархічні інтереси, яких він насправді реально почав, ну, притісняти, сильно щемити. Вони це сприймали як зазіхання на своє від іншого олігарха, не від держави. Вони бачили в ньому не державу, а бачили конкурента.
Прямого конкурента.
Прямого конкурента. І це, ну, їх, так би мовити, спрямовувало на те, щоб усунути цього конкурента методом домовимося всі проти, проти одного тепер. Це з одного боку. І плюс російська пропаганда, зовнішня воєнна пропаганда. І ці інтереси склались. Українські олігархічні ЗМІ почали тиражувати російські ну, меми, якісь міфи російської пропаганди.
Ну, згадайте, Ліпецька фабрика, там, е, прийшли до влади на крові, це не тільки про Порошенка, про весь правлячий клас, е, про торгівля на крові, там, на війні, заробляють на війні і всяка інша, ну, просто е, абсолютно, так би мовити, ну, неправдива інформація, яка сто разів, двісті, тисяча разів повторена, і повірили, і маси в це вірять, тому що маси, е, українці, да, вони швидше довір...
Угу. От щодо неправдивої інформації.
повірять в якусь е, альтернативну інформацію, ніж в офіційну.
В день тиші в суботу я дивилася фільм про Брекзіт. Дуже було корисно подивитися, як це, як це відбувалося в Британії.
До речі, всі рекомендують,
Інформаційна маніпуляція і маніпуляція тими тезами, які хочуть чути люди, до яких ніколи не дослухалися, тобто поїхати в глибинку, поспілкуватися і винести це на обговорення, спрацювало. Не треба наступній кампанії нічого вигадувати. Треба зняти фільм «Прислужник народу чотири», плюс підключити певні технології, і неважливо, який курс ти пропонуєш людям.
люди житимуть в своїй віртуальній реальності.
Так, да, ми до цього йдемо.
Ви знаєте, вчора я був на одному ефірі разом з директором КМІСу, Київського міжнародного інституту соціології Володимиром Іллічем Паніотто. І він на цифрах, як соціолог, говорив, що за три останні роки добробут населення реально зростав, поступово, по чуть-чуть, але зростав. Але люди переконані, що все погано. Самопочуття, так би, ну, тобто всі об'єктивні економічні показники в плюс, а е, суб'єктивні оцінка е, ну, респондентами становища в країні в мінус, що і корупція велика, хоча насправді вона зменшена, і бідність велика, хоча вона насправді зменша, зменшується постійно і так далі.
Угу.
І оце от викривлення в свідомості, фільтр певний стоїть, він формується медіа. І не, не просто медіа, а ще і засобами от такого, ну це в культурі. Медіа – це просто е, провідники, це, серед, це інфраструктура подачі інформації. А важливо, яка саме інформація стру, е, так мовити, випромінюється чи проходить через цю інфраструктуру, доставляється, постачається у свідомість людей. І через відео, через інтернет, через соціальні мережі, різні там меми, жарти, картинки, прямо в мозок фактично, не критично, не через текст, а образами заходять штампи, які є руйнуючі внутрішню довіру всередині країни один до одного, до своєї власної держави, до своєї влади, до свого партнера, до свого сусіда і до будь-кого. І це носить насправді ну, дуже от, от такий отруйний, отруй, отруюючий характер. Протиставити цьому можна поки що, на мою думку, ті, тільки альтернативний наратив.
І що ми можемо протиставити?
Тільки, ну, з цим боротися треба таким самим способом. Не треба говорити, що нам ми будемо в білих рукавичках і будемо тільки все спростовувати.
Віддзеркалення. Досі так і говорили, досі так і говорили.
Будемо все спростовувати. Поки ми будемо все спростовувати, вони будуть народжувати тисячі нових, нових побрехеньок.
Мені кажуть, що коли в ефірі лунає слово «наратив», то глядач одразу виключає канал.
Це, я скажу, щоб не виключав, наратив – це оповідь, розповідь про щось, якоїсь історії.
От, от, от.
<laughs> Дякую вам за інтерв'ю. Дякую, що прийняли слово наратив, хоча його час від часу треба повторювати.
Ми вивчимо.
Вивчимо так. Володимир Горбач був у мене в студії сьогодні. Не прощаюся, робота триває. Будьте з П'ятим каналом.